Євросоюз нібито вирішив якось централізовано запровадити обмеження ввезення з України деяких видів сільськогосподарської продукції. Що ви чули, якщо чули про це, і якщо це так, то на що може поширюватись ця заборона?
Власне, резонанс, який підняли в європейській спільноті Угорщина, Словаччина, Польща, Румунія, вона викликала певне занепокоєння, тому що дійсно звернення, які ще фактично анонсуються з боку цих країн до Єврокомісії з січня місяця, вони продовжують тривати. Від прямих звернень вони перейшли до прямої дії. Ви знаєте, було дійсно накладено заборону на імпорт української продукції. Польща пішла навіть далі, заборонила здійснювати транзит своєю територією. Ну, вдалося вчора її вирішити. Ніби транзит має розпочатися з четверга на п'ятницю. Сподіваємося, що всі обумовлені речі дійсно, які погодили, будуть працювати. Стосовно засідання Європейської комісії, яка мала ось буквально на днях приймати рішення щодо пролонгації дії безмит і без квот для України, відтермінувалося, і, скоріш за все, це відтермінування пов'язано з тим, що ті ж самі країни, а наскільки мені відомо, ще Нідерланди додалися до цього списку, які виступають негативно проти продовження програми, яка діяла протягом року, що дійсно посилило наші торгівельні стосунки з європейською спільнотою. У нас збільшився товарообіг, відповідно, валютна виручка, яка надходить до території України, теж зростає. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, взята перерва в цьому питанні для того, щоб узгодити всі спірні питання, які виникають в європейській спільноті. І, скоріш за все, ну, найближчий час нас повідомлять, коли ж відбудеться засідання Єврокомісії з залученням всіх країн для того, щоб розуміти, чи буде далі діяти програма без мит і без квот, чи вона буде видозмінена, якісь види продукції, можливо, дійсно не будуть добавлені або скасовані, ну, залишається лише очікувати. Ми ж зі свого боку, наприклад, найбільша асоціація України і Всеукраїнська аграрна рада в тому числі, направили лист до Єврокомісії з проханням все ж таки бути більш поблажливим в тому контексті, що дійсно відбуваються бойові дії. Для нас коридори солідарності і можливість співпраці з Європейським Союзом є стратегічно важливі. За період 22-го року ми навіть збільшили наш товарообіг, який був менший навіть до довоєнний період часу. Тому для нас перспективно все ж таки було все працювати. Ну і відверто кажучи, для багатьох країн в Європейському Союзі теж досить перспективно працювати з Україною, навіть за рахунок того, що вони закуповують через війну, яка несе негаразди, і цінові позиції на там зернову групу у нас значно дешевші.
Вони її використовують у своїй там доданої вартості, реалізуючи на переробку, продаючи потім продукти харчування в своїх країнах дешевше. В принципі, багато хто з них цим користується. Тому зараз є навіть заяви, я чую від польської сторони, там їхні асоціації, які об'єднують там польсько-український бізнес, які закликають також уряд бути більш поблажливішим в питанні того, щоб все ж таки переглянути свою кардинальну позицію щодо заборони українського імпорту.
Пане Денисе, але ми вступаємо в конфлікт з європейськими бізнесами, так? Можливо, дійсно для переробників це дуже добре закуповувати українське зерно дешевше, ніж умовне польське зерно. Так? Але є польські фермери, які приходять і говорять: вибачте, ми рік протрималися, і зараз давайте ми не можемо так далі жити, тому що ми втрачаємо і все таке інше. Як вам здається, як можна знайти якийсь компроміс, якщо взагалі його можна знайти між їхніми власними інтересами і нашою ситуацією вкрай скрутною?
Ну, відверто кажучи, констатувати, що польські фермери рік протрималися, це перебільшення, тому що від початку війни в Україні ціни в Польщі на зернові були досить таки високими. За тонну пшениці в березні минулого року реалізувалося більше ніж за $400, тобто ви самі розумієте. І це протрималось довгий період часу, поки ціни в світі взагалом там взимку не почали опускатися.
Угу.
Відповідно, зараз вони призвели до того, що ми маємо. Дійсно бачимо вихід польських фермерів і інших фермерів, які чомусь звинувачують в цьому Україну. Але тим не менше, ви абсолютно праві, нам потрібно шукати діалог, враховуючи наші євроінтеграційні прагнення, і фактично нам потрібно виходити в торгівельні відносини з багатьма країнами європейської зони для того, щоб налагоджувати діалоги. І час від часу ми самі бачимо, як в самій європейській спільноті виникають конфлікти між країнами ЄС щодо розпорядження, розподілу цих квот, які виникають, і фінансової підтримці. В самому Європейському Союзі є певний неправильний підхід в розподілу підтримки для товаровиробників, зокрема, якщо брати для прикладу французьких чи німецьких фермерів, середня підтримка на гектар у них складає близько 500 євро. Для польських фермерів ця середня підтримка складає в районі 260 євро. Тобто такі дебати тривають. І звичайно, що як нам туди інтегруватися, потрібно думати, як себе захистити. Власне, я думаю, от цей урок перший, він вже відбувся, тому що ці діалоги, які тривають сьогодні в рамках перемовин з Польщею, Румунією, Угорщиною, Словаччиною, вони дають все ж таки певні підстави для того, щоб розуміти, що ми є все ж таки країною, яка має індивідуально боротися за себе і, незважаючи на всі ті слова підтримки і дії з боку наших партнерів щодо допомоги протистояння з агресором, все ж таки кожен з них налаштований захищати свої економічні інтереси. Як це буде надалі, ну, важко спрогнозувати, вже будучи коли в європейській зоні.
Але все ж таки, і це буде моє останнє питання, я попрошу вас саме спрогнозувати. Якщо позитивний сценарій ми розуміємо, все залишається так, як було до заборон п'ятьох країн, вони ці заборони знімають, ми продовжуємо постачати так, як ми постачали до цих акцій спротиву, там, зокрема в Польщі. Але можливий і негативний сценарій. В чому він полягає? Якщо дійсно Європейський Союз прийме якісь міри по не забороні, а по зменшенню квот, а можливо, там будуть введені якісь заборони на, ну, умовно кажучи, кукурудзу можна, збіжжя не можна, ріпак можна, а там соняшник не можна і все таке інше.
Групи товарів, так.
Які сценарії саме негативні можуть і як це позначиться на українській економіці?
Ну, це вже позначається на українській економіці, тому що вже фактично ми готові говорити, що збитки за період дії таких запровадження заборони імпорту вже призвело до збитків там сотні мільйонів доларів. Скоріше за все, що ще це буде рахуватися і матиме додаткові наслідки. Тому, звичайно, що посилення такого контролю і обмеження, воно призводитиме до того, що наші внутрішні товаровиробники не будуть мати ринки збуту, а ринки збуту сьогодні, не користуючись і транзитом, і можливістю доставлення своєї продукції до європейських країн, а можливо через їхні інфраструктури, через порти далі в світ, буде дуже важко. Ну і на цьому контексті нам потрібно посилювати нашу вимогу до роботи зернового коридору, залучати Брюссель також, можливо, в перемовний процес, тому що єдиним додатковим напрямком і головним напрямком на сьогоднішній день це є Чорне море, це порти Великої Одеси. І, можливо, варто піднімати вже питання розширення логістичних маршрутів не лише з портів Великої Одеси, а й залучення акваторії Миколаївщини, тому що порти Миколаєва, вони досить таки інфраструктурно серйозні, вони до війни порядка 35% робили загального експорту, і це б дало поштовх можливості через море збільшувати експорт нашої продукції, щоб не дало можливості втрачати в період війни важливі кошти для реалізації нашої продукції.
Зрозуміло. Дякую вам дуже. Дякую, Денис Марчук.